Слава Україні! Слава Україні! Слава українським героям! Слава українським героям, які полягли за свободу, справедливість і добробут, справедливість і добробут батьківщини, нашої України.
Які полягли в битві, в битві за свободу нашої, нашої
Слава! Брати і сестри, сестри!
брати,
Ситуація важка, важка.
ситуація,
Знову, як вже неодноразово, влада зайнялась окозамилюванням. Ті домовленості, які досягнуті, не відповідають нашим з вами прагненням. Правий сектор, сектор не складе, складе зброї.
Правий сектор не зброї.
Правий сектор не зніме блокаду жодної з державних установ, поки не буде виконана найголовніша наша вимога – відставка Януковича.
Вимога відставка Януковича.
Друзі і подруги,
Друзі і подруги,
я наголошую на тому,
я наголошую на тому,
всі винні, всі винні, Захарченко, Захарченко, командири Беркута, ті, хто віддавав наказ, снайпера, снайпера, мають бути, мають бути заарештовані.
ні, Ченко, командири Беркута, ті, хто віддавав наказ, снайпера, мають бути заарештовані.
Правий сектор виступав і виступає за єдність повстанського руху. Правий сектор закликає всі суб'єкти Майдану до продовження спільної боротьби проти режиму внутрішньої окупації.
Правий сектор закликає всі суб'єкти Майдану.
Ми готові взяти відповідальність за подальше розгортання української революції на себе. Слава Україні! Слава Україні!
Україні!
Слава Україні!